Інфопростір, ми напишемо коментарі «Дякую». Якщо в нас є можливість заплатити за інформацію, у нас є там можливість заплатити за інформацію там цій людині, хоч невеликі кошти, ви можете оплатити. Не хочете платити, будь ласка, от чому багато тарологів, якщо ви дивилися загальні розклади навіть, наприклад, ось вони кажуть, будь ласка, для взаємообміну енергії поставте лайк, зробіть репост. Вони це не так кажуть, як щоб підняти рейтинг своєї сторінки, як люди, які знають уже, що таке взаємообмін енергією. І вони вас закликають, не будьте зобов'язані нам за цю інформацію, бо ми хочемо поділитися, будь ласка, зробіть взаємообмін. І тоді цей там прекрасний загальний розклад і програється у вас, і ви за нього вже розрахуєтесь. І з вашої енергії, і з вашого життя не будуть відніматися потенціал на подальший розвиток. Значить, коли просять поставити лайк, репостнути, підписатися, будь ласка, ставте. Це буквально 0,5 мілісекунди, але ви вже розрахуєтесь. Якщо ця ситуація у вас з минулого і вам є кому подякувати, будь ласка, дякуйте. Хоч напишіть смс-ку з подякою, хоч, я не знаю, зателефонуйте, хоч відеозв'язок зробіть, хоч подумки, якщо немає можливості і немає поряд цих людей, ну ви про них дуже часто згадуєте, подякуйте їх за ті моменти, які принесли у ваше життя спокій, радість, натхнення, можливо, розвиток. Згадайте всіх, кому ви вдячні. Ведіть щоденник вдячності. Буде вільна хвилинка, прочитайте книжку Ронди Берн, налагоджуйте своє життя і просто будьте щасливими. Це ваша головна місія на ваше життя. Все, всіх обійняла. Дякую, що прослухали це аудіо.